Вітаю! Ми будемо грати за героїню, яку вигнали за сумнів у порядку, та вона повернеться із силою гріхів, аби знищити саму концепцію чистоти. От така в нас є цікава історія даної персонажки. Зараз я собі збережу буквально заставочку, і ми відразу продовжимо грати в дану гру. Точніше, робити на неї огляд. Так, ОБС у нас все бачить, все записує, налаштувань чомусь я не бачу, я тільки бос почати вийти та інформацію про розробників. Що ж, давайте розпочнемо. А поки можете поставити лайк та написати цікавий коментар. Сподіваюсь, гра в нас вже повністю оптимізована, ми зможемо в неї спокійно пограти, без лагів, без багів, без різноманітних якихось цікавинок. Негативних цікавинок в цьому плані маю на увазі. Позитивні нам потрібні. О, до речі, треба зараз вімкнути перекладач. Якраз саме нас це і очікує. Так, у нас є вибір. Швидкі атаки мечем, що завдають великої шкоди на близькій відстані. Стійка статура зменшує мобільність. Щось трошки не до кінця я зрозумів. Так. Снаряди на велику дистанцію, які можуть пробивати ворогів, мобільна збірка з меншою витривалістю. Але мені подобаються дальні дистанції. Якщо ми зможемо, типу, ними дубасити. О, да, супер, тим більше ми будемо сидіти на місці, у нас будуть вже автоматичні дальні атаки. Все мені подобається, а це у нас, типу, вже йде навчання. Ага. Права кнопка мишки ні, ліва тут мене відправляє кидок, ще плюс додатковий. Пейс, це у нас стрибочок. Права кнопка мишки, я поки не до кінця розумію, що вона нам робить, але вона робить якусь незрозумілу річ. Так, ми зайшли на якусь локацію, територію.
Поки що складно усвідомити, але, я так розумію, нам потрібно кудись дійти зараз. Або зачистити тут всю територію. То ми ж повертаємося зараз, щоб помститися. І я так розумію, зараз ми будемо знищувати різноманітних персонажів. В принципі, багато хто із них сам уже знищується. Там у нас є хілка. Тут є автоматичний вистріл, плюс, і я так розумію, я можу ще свій використовувати. А, у нас ще ж є досвід. Досвід прокачку обов'язково треба позбирати. Та, тут шкода, що не пише у нас рівень. Так, і може підняти другий рівень моєї зброї. Зближує та тимчасово приголомшує групу ворогів, ну це так собі. Аура, яка завдає більшої шкоди, чим ближче ворог до Lilith. Цікава ця штучка, яка буде нас трохи захищати. В принципі, хороша річ, я думаю. Цікаво, що у нас з цього боку знаходиться. Так, тут є у нас хілка плюс... А нічого такого особливого зараз тут більше й немає, так я розумію. Ого, їх вже стає набагато більше. Да, але наше коло, воно, до речі, зараз нам дуже таки непогано допомагає. Так, у нас є крюк, підняти коло. Ну, коло буде дуже непогано, треба глянути, чи воно, типу, збільшиться. Так, трохи збільшена площа та пошкодження, це хороший навик. Конусна область, що завдає великої шкоди ворогам поблизу. Ну, мани, давайте тоді добре ще цю штучку спробуємо. Ой. Ну да, стріли також непогано стріляють попереду, наносячи немалий урон супротивникам, тому, думаю, її також можна залишити. Четвертий рівень. О, це щось таке. Якісь орбіталі, що посилюються, поки Lilith не стрімка. Ну, давайте глянемо, що це таке. А, вон, такі мечі ще плюс додатково в нашому колі. Я думаю, да, це чудово. Те, коли в нас є пасивні такі уміння, вони дуже нас рятуватимуть в цьому плані, що з ними буде простіше. Опаньки, щось цікаве вже в нас утворюється. Створити області з шкідливими шипами, які на певний час викликають кровотечу за супротивників. Батіг, що зачаровує ворогів поблизу, роблячи їх вашими союзниками. О, прикольна штука. Давайте батіг цей спробуємо, мені цікаво, як воно буде працювати. Батіг цікаво придуманий.
А, вони. Але ж вони своїх. Ні, вони своїх, до речі, також б'ють. Вони їм також задають урон. Прикольно. Так, мені треба туди перестрибнути. І цей вже досвід тут позбирати, бо я вже тут. Ой-ой-ой. Давайте будемо зараз. О, там уже якісь роботи з'являються в нас. Чудово. Давайте, бо нам потрібно знайти вже собі. І рівень качнути було б непогано. До речі, може це зробили. Так, чудово. Ну, з того, що в нас є, ну, ось я б цю взяв би суперздібність. Тому що за областю не зрозуміло, як воно правильно чи гарно воно працює. Також собі набрати тисячу якихось різноманітних здібностей, варіацій, які ми не зможемо нормально використовувати. Ну, я думаю, також собі так собі ідея. Так, нам зараз побільше досвіду зібрати, щоб ми все прокачали. І якомога швидше, і потім змогли подолати більш складніших ворогів. Стріли. Непогано вони працюють. Хороший урон завдають супротивникам, можна їх брати використовувати. О, у нас якісь нові супротивники, бачу, з'явились. Не слабкі, тому що кидають певну область, яка може потім нам наносити урон. Чи є в нас також на мапі ще якісь розкидані елементи, які ми можемо, наприклад, використовувати в своїх цілях? Так, восьмий рівень. Так, яка ще в нас є стріла, плюс. Давайте просто на неї натиснемо, я думаю, це буде щось непогане. Сподіваюсь на це. Так, у нас з цього боку ще є якась територія. Що це ми таке отримали? О, тут багато монстрів вже позбирав. Ох-йой. Щось я завтикав. Ага. А як вони перестрибують, до речі? Вони ж ніяк не виконують навіть ніякий стрибок. Так, ой, нам треба прокачку вже робити. Якусь, певно, дістати. Зараз треба позбирати всі ресурси, які тут у нас залишаються. Бо буде горе. Зону. Я б зону збільшив би. Зону нанесення урону. Я думаю, це щось. Ого. Ого, там з'явилися нові супротивники, які у нас цікаво. Треба, напевно, піти по хілку, мені здається. Бо зараз мені тут наваляють трошки по шиї.
Ну, вони, в принципі, нас не дістають зараз. Тут питання в тому, як мені встигати збирати. Давайте, напевно, хай буде зона більше ще. Як мені встигати збирати потрібні мені предмети, точніше, предмети на прокачку. Бо по тому, що я бачу, я не встигаю їх знищувати, як вони вже знову спавняться. Типу, і в цьому плані нам зараз дуже тяжко це все зробити. Я не можу звідси вибратися тепер з цієї території. Ну, давайте стріли, можливо, я не знаю. Ой, вчасно я, напевно, відстрибнув, думаю. Там просто скільки досвіду воно зараз валяється, який я, на жаль, не можу ніяк отримати. Там прям ціла купа його. Ну це я вже в них поліз, тому що думав, що мені це стане в нагоді. Що обрати, я не знаю. Четвертий рівень, давайте тут, а другий. А, тут хілка є, до речі, ще одна. Ось, подивіться, яка тут просто, яке тут скупчення цих монстряків. Давайте ще, напевно, крутілочку я б ще раз би взяв би. А тут є якась фаза, коли воно все це закінчується, чи тут такого немає? Треба сюди поки залізти. Тут скільки досвіду, просто уйма. Поле, давайте поле ризикнемо. Мені цікаво, що воно, наскільки воно може збільшитись. Я от реально, який його реальний розмір може бути. І наскільки воно їм наносить урон, до речі. Також дуже цікаво. Якщо вони тут прям дуже швидко дубасять, це взагалі супер. Бо в загальному, да, ті, що простенькі моби, то вони ніби швидко відлітають у нас. <laughs> Ну, давайте четвертий оці зробимо. Штучки, що поряд кружляють. І хілку підібрали заодно.
Я вперше за 100 років, <laughs> грубо кажучи, сюди зміг тільки перестрибнути. Нехай стріли будуть добре. Четвертого рівня. Я сподіваюся, вони нормально таки нам дадуть всього, що нам потрібно. Тут просто є хілка, тут можна так, в принципі, бігати, зараз їх потихеньку собі знищувати. Тут питання в тому, коли буде тут якийсь кінець, чи до чого ми зараз тягнемось, коли буде якась там точка, чи якийсь супербос, чи як воно взагалі працює. Можливо, я щось роблю не так. Треба, до речі, піти зараз на ту сторону. Там ще, я пам'ятаю, була у нас така синя штучка. Одна. Тобі було б непогано підібрати, чесно кажучи. Давайте сюди. Да, і ця річ була у нас з того боку. Так, ось ця фіолетова. От коли я дістаю, воно щось змінюється, чи воно абсолютно ні черта не змінюється у нас? Бо якщо ні черта не змінюється, тоді якийсь сенс тут буде, потрібно йти більше на ХП. Але коли тут у нас буде якийсь, не знаю, межа якась буде по кількості супротивників, чи як взагалі гра далі продовжується. Чи із-за того, що поки що демоверсія, то у нас максимально обмежений ігровий вибір по всьому. Бо так то ми собі ХП ще не піднімаємо, ось ми, в принципі, непогано так і почуваємо. Ну, і бачу, що ми відносно можемо навіть їх сюди навіть не підпускати. За рахунок наших обілок, але нам треба позбирати досвід. 100%. А, до речі, монстрів щось ніби поменшало у нас. З чим це пов'язано? Можливо, буде якийсь підбосик у нас. Максимальний рівень. Це за цю фіолетову штучку я не розумію. Можливо, там якась ульта в мене. А, це ж ульта ця ось фіолетова. А, я ж забув, що за допомогою неї я всі ж ворота можу відкривати. <laughs> Я щось натупив, поки всіх босів бив. Цікаво, чи може я ще раз використати, наприклад, щоб тут пройти далі. Ні, тут не пропускає, але там у нас ще були десь... В певному місці у нас були... Тепер треба чекати, коли вони відновляться.
Ось ці в нас, просто я не розумію, чи ці ворота в нас рахуються, як ті ворота, чи які я можу використати проти далі. От тут у нас є трошки незрозуміла ситуація. Так, по ідеї, я прийшов з цих воріт, тому що я їх зробив ось такими, типу. Є ще ось тут ворота. На тому, що ця моя суперздібність сюди запрацює. Відкрити ці ворота, наприклад, там. А тут у нас ще є якісь певні ворота. Тобто я можу далі піти в будь-яку сторону, чи ні. От в чому сенс цієї незрозумілості. Тому що рівень у мене зараз максимальний. На верхні ворота я спробував, нічого, але як я бачу по оцій штучці, яка тут мене, типу, наділяє різними елементами, то вона показує, що ми вже... А ну-ка. Чи я типу просто маю тепер цю фіолетову штучку розкидати по всій мапі, напевно, скоріш за все, так має працювати. А ось, да, напевно, це треба тільки зараз бігати і робити на праву кнопку мишки. Типу, перекрити, напевно, цю всю територію? Чи як? Ну, бо поки що дивно. Якщо ці ворота в нас не пройшли, можливо, да, треба це все ці темною магією, типу, перекрити. І коли ми це зробимо, тоді в нас буде змога щось, типу, рухатись далі. Якщо я правильно розумію. Але вона зараз там надто повільно відновлюється. Це буде дуже і дуже довго. Тому, можливо, зараз натисну паузку, щоб вам було потім цікавіше це все дивитися. Я поки якийсь ще зараз прохід перевірю. Натисну паузу, позбираю, дійду хоча б до ближайшої цієї штучки. І там уже буде видно, чи є якийсь сенс в цьому, чи немає. Так, добре, тоді поки пауза, для вас буде секунда, для мене певний період. І так, моя теорія підтвердилася. Потрібно, коротше, було закидувати підлогу цією штукою на праву кнопку мишки, яку ми викидаємо, і тепер у мене з'явилася якась перша типу здібність. Вороги всередині корупції мають знижену швидкість руху. Вороги, вбиті всередині псування, мають шанс зцілити Lilith. І вороги всередині корупції отримують більше шкоди з усіх джерел. Ну, це непогано. Ну, хілка, але хілка в нас є, хай отримують більше шкоди.
Сподіваюсь, нам якийсь прохід далі ще відкриють, чи ми так і будемо ще, нам потрібно буде зараз повністю підлогу цю закидати цими темними цікавинками. Напевно, доведеться повністю закидати знову, да. Типу, як це працює? Ось так я викидаю, і воно, типу, поновлює. Хоча навіть потрібно, напевно, зовсім більше біля дерева це все робити, оцього. Навколо дерева. Добре, тоді я <laughs> знову ж таки на паузу. У вас секунда, в мене вічність. А тепер ви побачите, як це приблизно відбувається. Я, наприклад, там закриваю якусь певну територію, ми виконуємо певне завдання і отримуємо якусь із ачівок. Для цього нам потрібен знову наш перекладач. Так, це за кроки ми вже дивилися, що вони повільніше рухаються. Вороги всередині зіпсованого стану отримують пошкодження від кровотечі щосекунди. Ну, у нас такого вже, в принципі, нема. Вороги, вбиті всередині корупції, мають шанси вибухнути, завдавши шкоду ворогам поблизу. О, до речі, це така цікава штука, але ми цим не скористалися. Тепер у нас знову дерево покрилося цим смутком. Але це ще не все, тому що нам потрібно ще і ще добивати його до кінця. Тому для вас це секунда, ще одна, вже третя буде, а для мене це буде, ну, хвилина, певно, 10 приблизно, я думаю, можливо, навіть і більше. Зараз подивимось. Нарешті я вже наблизився до фінішної прямої лінії. У нас залишилося буквально, напевно, один рух, але я на всякий випадок використав фулку, зібрав точніше. І зараз продемонструю вам, що буде далі. Що нічого не відбулося? Стоп, що ця територія не зараховується? Добре, тоді ще є один шанс тут. Є. І на це все я витратив близько 10 хвилин. І що тепер? А, бос якийсь у нас. А, тю. Easy. А можливо, не easy. О, цікаво, чи в мене хілка є з цього боку далі? В принципі, да, у нас є хілка, можемо собі хиляти. Час від часу. Правда, да, є це нюанс, що ми не можемо захищатися від... Ні, можемо. Якщо ми її перестрибнемо, ми можемо себе захистити від цієї території. Ой-ой-ой. На тобі ще трохи підпортимо атмосферу в твоєму домі.
Хілки ще в нас немає, добре. Да, тут, коротше, треба зробити стрибок в цей момент. Хілка, тобі час відновитися, бо в мене вже половинка. Давай, час про себе дати знати всім. Не встигла, не дістала, не дістала. Слабо. Хілка з'явилась чудово. Оп. Мимо. Є. Зараз йому буде дубця. Я так розумію, це, напевно, все так у нас. Так, це була у нас демо-версія даної гри. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд.